Підрозділ, струнка, рівняння праворуч. Представити рівняння вільно, ліве плече вперед.
Шановні співробітники навчального закладу, курсанти, шановні батьки, сьогоднішній день для наших випускників і в цілому для нас він знаменний тим, що тридцять наших випускників сьогодні отримали перші звання лейтенант служби цивільного захисту. Дорогі наші, не одне покоління наших випускників гідно несли і несуть службу на <clears throat> захисті нашої держави, захист населення, територій, об'єктів цивільного захисту. Вітаю вас з завершенням нашого навчального закладу. Будьте гідні випускників нашого навчального закладу. Виконуйте професійно свій обов'язок з захисту нашої держави від можливих негараздів. Слава Україні!
Рівняння праворуч. Право. Руч! Кроком. Руш!
Ви обрали найтяжчу, найважливішу професію в сьогоднішньому часі для України – рятувати життя людей. Черкаська пожежка завжди славилася традиціями і випускниками. І цьому є приклад ті випускники, які віддали своє життя на сході України. Вічна їм пам'ять. Є ті традиції, які сьогодні випускники, рятувальники, які знаходяться в рядах управління по надзвичайних ситуаціях Черкаської області, рятують життя людей, ліквідують надзвичайні ситуації. Я хочу вам побажати бути гідними, берегти традиції і не забувати, що сьогодні вам дали життя вихователі, які насправді вклали в вас саме найкраще – це любов до рідної землі, любов до України.
Шановні випускники, викладачі, друзі, це тут перед нами такий загін п'ятдесят з п'ятдесяти осіб, людей, які е, мусять ще раз підтверджувати, що є така професія – захищати і рятувати людей. Я горжусь, що в цей переломний період колектив інституту продемонстрував, що він здатний і людей захищати, і себе захищати. Ми на тому шляху, щоб відродити славу інституту пожежної безпеки, щоб зробити його дійсно таким центром регіональним підготовки найкращих кадрів. І радію, що тут випускники сьогодні будуть з гідністю представляти цей заклад.
Дозвольте мені за дорученням усіх рятівників всієї України привітати сьогодні професорсько-викладацький склад, привітати сьогодні наших випускників з цією подією, побажати тільки всього самого доброго. Випускникам хотів би сказати і побажати, щоб ви якнайшвидше влилися в дружні ряди рятівників України. Впевнений, що ви будете достойно і гідно нести високе звання випускника Черкаського інституту пожежної безпеки імені Героїв Чорнобиля.
Ось вона, здійсненна мрія, диплом фахівця рятувальної справи і заповітні зірочки першого офіцерського звання. Черкаський інститут пожежної безпеки імені Героїв Чорнобиля – це значно більше, ніж місце служби і навчання. Для нас це життя тривалістю у п'ять з половиною років, сповнене надіями, випробуваннями та наполегливою працею. Наші досягнення – це плідна праця працівників та керівництва інституту. Зі словами вдячності та поваги ми звертаємося до вас. Бажаємо вам успіхів у службі, науковій та викладацькій діяльності. Впевнений, що кожен з вас зробить все, щоб випускники Черкаського інституту пожежної безпеки імені Героїв Чорнобиля були найкращими фахівцями Державної служби з надзвичайних ситуацій.
Я щиро вдячний нашим ветеранам, я щиро вдячний всьому нашому колективу, курсантам і студентам. Всі добре знають, що цей рік у нас був непростий. Це було серйозне випробування нашого навчального закладу, ми його вистояли. Я відчував плече кожного із вас. Я бажаю нашим випускникам, щоб вони у майбутньому поповнили алею, генеральську алею. В понеділок буквально ви вже приступите до виконання своїх професійних обов'язків. Будете захищати нашу батьківщину, наш народ.
Наші населені пункти, об'єкти, щоб не було надзвичайних ситуацій. Успіху вам в службі і пам'ятайте, і гідно несіть честь випускників нашого навчального закладу.
Захотілось сонце у гаї широкі, вже поснули трави, буйні голоокі. Вечір їм співає пісню солов'їну, а в думках у мене тільки ти. Як у нас на Україні ілани квітучі, так у нас на Україні люди всі співучі, хай же щастя буде трохи, і пісень багато, бо без пісні в Україні не буває свята. Гей-гей!
Злітає до гніздечка соколята. О Боже, ти мене за все прости. О, як я їх не хочу відпускати у просторі юнацької мети.